Вітаю вас, малята! Ну що, як ваші справи? А ми сьогодні з Гошею вас знову запрошуємо до вечірньої казки. І сьогодні ми у нашій такій дружній компанії поспілкуємося і подивимося цікавий мультик.
Так, подивимося, звичайно. Привіт, малята! Ну що, як відпочинок ваш? Сподіваюсь, ви граєте на повну і витрачаєте свій час, час з користю, так, малята?
Звісно, пам'ятаєте, ми з Гошею говорили про те, що він почав, почав читати книжки про тварин.
Так, так.
Звісно, пам'ятаєш?
А як таке не пам'ятати? Ви ще з малятами дивувалися, з чого це я почав читати книги.
То що, будемо сьогодні про щось таке говорити про тваринок?
Ну, давайте, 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 давайте говорити про тих тваринок, от як їх там називають, оце, ну як їх, ото, ото, ще, ще сумки у них такі є, а?
Ну, взагалі, про що будемо говорити? Угу.
Як ото, ето, стрибай.
А, про кенгуру, такі, знаєш.
Так, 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 саме про них. Бо вони такі прикольні звірята, такі руденькі та з такими смішними вушками.
Угу. О, ну то давай розповідай, а ми тебе з малятами послухаємо. Ну, адже ти читав про цих тваринок, от можеш нам зараз розповісти щось цікаве.
Ага. Ага.
А ми будемо зараз сидіти тебе і уважно слухати.
Так, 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 так. Ага. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Кенгуру – це травоїдна тварина, яка пересувається стрибками. От за один стрибок кенгуру може подолати, знаєте скільки?
М-м.
До дванадцяти, до дванадцяти метрів в довжину, а ще до трьох метрів от, у висоту. А швидкість пересування може досягати п'ятдесяти кілометрів на годину. Уявляєте?
Ого, нічого собі, малята, ви чули? п'ятдесят кілометрів за годину.
Так, так, так.
Це ж з якою швидкістю рухається така тваринка?
Ага. І, і ви знаєте, скільки різновидів існує у світі кенгуру?
Ой, знаєш, Гоша, а цього навіть тобі й не скажемо. Тому розповідай, ми не знаємо.
А, ага, шістдесят дев'ять.
<laughs>
От скільки.
шістдесят дев'ять.
Уявляєте? шістдесят дев'ять різновидів кенгурушок.
Ого, нічого собі.
<laughs> Ага, а найбільший кенгуру червоний.
Угу.
Його вага може досягати дев'яноста кілограмів. Уявляєте?
Нічого собі.
Хе-хе-хе. От бачите.
Це як доросла людина, можна сказати.
Ага, звичайно, звичайно. Отаку я знаю інформацію про тваринок кенгуру. А ти, Яно, що ти можеш нам розповісти, а?
Ну, я розкажу про те, що кенгуру може довгий час обходитися без води, навіть кілька місяців. Адже коли вони їдять травичку, то вони, ну, взагалі якусь зелень, то саме з, ті, з тією травою вони отримують вологу до свого організму. Тому вони можуть довго не пити воду.
О,
От. І взагалі, що можу додати? Та я не буду вам нічого розповідати, а зараз я вам краще все покажу і е, розкажу. Зараз ви подивитеся невеличкий сюжет, про, і де дізнаєтеся дуже цікаву інформацію про цих тваринок.
а ну-ну.
Тож, приємного перегляду вам.
Ага.
Кенгуру є одним із різновидів сумчастих тварин, адже у них є так звана сумка, яка служить справжнім теплим і затишним будиночком для немовлят-кенгурят. Малята в такому будиночку почувають себе дуже впевнено, тому що тут дуже комфортно і спокійно. До речі, кенгуру найчастіше проживають в Австралії. Цікаво, що саме там кількість кенгуру перевищує чисельність людей. Також кенгуру дуже цікаво попереджають своїх друзів та родичів про небезпеку. Вони починають, що є сили, бити лапками об землю.
Нічого собі! Я про таке й не читав. Сумка мами затишок для немовляток. Це так мило, Яно.
Отож, бачиш, як цікаво. І я вам скажу, що це не все, що можна сказати про цих тваринок. Про кенгуру.
Так, так, я знаю. Про них дуже багато відомостей. Ой.
Угу. Тож давайте тепер ще й подивимося, як на додаток, цікавий мультик про кенгуру.
А про що?
Про кенгуру.
Ми, хлоп'ята кенгурята, до вподоби нам стрибати. Я стрибаю через гай, через поле і ручай. Ти чого це?
Моє, моє озеро полетіло.
Ти ж вигадав, та озеро ж не літає.
Воно стало хмаринкою, полетіло.
Витри ніс, качконіс. Я знайду твоє озеро. Вперед, за хмаринкою.
Ой, мені боязко трохи.
Ха! Мені теж було боязко, коли я зіткнувся з, е, з левом, у якого отакенні пазури. Добре, що в мене було насіння бамбука. Воно мене й врятувало.
Насіння врятувало.
Та всі ж знають, що бамбук дуже швидко росте. От лев і не зміг його перестрибнути.
А, А, а як же ти вибрався?
Дуже просто. Перестрибнув і все.
Ой, ти так високо стрибаєш, кенгурятко.
Звичайно, вище від усіх. Вперед за хмаринкою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ой.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, лінивцю, ти не бачив? Тут хмаринка не пропливала?
Озеро не пролітало?
Ну ж, прокинься. Ой,
Ой, ой.
Не заважайте. Покладіть мене на місце спати.
Гаразд. Раз, два, три.
Раз. От ще звалився на нашу голову.
Ха, от мені якось завалився на голову.
Це, це він йому буде допомагати шукати хмаринку, аби потім повернути її на місце, так?
Саме так.
А вони її знайдуть?
Ой, знаєш, Гоша, цього я не знаю. Тому давай зараз і ти, і я, і малята додивимося мультик і дізнаємося, чи знайдуть вони, чи ні, чи вирішать їхню проблему. Добре?
Ага, давай.
Крокодил з отакенною пащею.
Ой,
Добре, що поруч були сковорідки, вони мене й врятували.
сковорідки на воді?
Та всі ж знають, що так зветься листя водяної лілії. От по ньому я й дострибав до берега.
Ти так далеко стрибаєш?
Звичайно, далі від усіх. Вперед, за хмаринкою. За мною.
Давай.
Хо! Не відставай.
Гаразд. Ай. Ой.
Що за пустощі? Ми той, ми,
Ми озеро шукаємо.
тобто хмаринку. Не там шукаєте. Воно ж на вершині найвищого дерева високої гори. Ясно.
Ясно.
Спа спасибі вам.
Спасибі вам.
Ох, я думав, усе пропали.
Ух, я теж так думав, коли за мною погнались ці і вовки з отакенними зубами.
Ой,
Добре, що мені попались скажені огірки.
сказились огірки?
Та всі ж знають, що так звуться огірки, які гучно лускають, коли до них доторкнешся. І таку я їм влаштував стрілянину, що вовки злякались і втекли.
То ти так довго стрибаєш?
Звичайно, довше від усіх. Вище ніс, качконіс. Он уже перед нами найвища гора.
Ой, і хмаринка на ній. Ой, ти дострибнеш до неї.
Звичайно.
Ой, ну, ну.
Ні, не можу. Дуже високо.
Але ж ти казав, що вмієш стрибати вище, далі і довше від усіх.
Мало що я казав.
То виходить, що ти все вигадав. То ти просто хвалько.
Ні, я, я дострибну, я дістану, от побачиш.
Ну, ще трішки. Ну, дострибни.
Ура! Ось твоя хмаринка.
Ой, моє озеро. Спасибі тобі, кенгурятко.
Це тобі спасибі. Адже я навчився по-справжньому стрибати. Ха!
О, допоміг, допоміг, скажіть, а, а це кенгуру таке гарнюсіньке створіннячко, а головне, дуже добре, правда, Яна?
Так, Гоша, дуже добре, таке ж, як і ти.
Так, так, я, я дуже гарний хлопчик.
Звісно, як дуже гарний хлопчик, як вихований хлопчик, ти зараз разом з малятами підеш уже спати. Тому що вже час вкладатися у ліжечка, і малята вже притомилися, і ти, я вже бачу, позіхаєш і дуже хочеш спати.
Так,
Тому ми зараз будемо прощатися, але, малята, ми з вами незабаром зустрінемося.
а ми...
Тому ми вам бажаємо солодких та казкових снів.
Ага, ага, Яна, а завтра ми ще подивимося мультика.
Ну, звісно, як без цього.
Тоді, малята, тоді давайте, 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 вкладайтеся усі у ліжечка і, і, і спокійно спіть всю ніч до ранку.
Подивимося.
І хай насняться вам дуже-дуже цікаві, кольорові, і солодкі сни.
На добраніч.
Пока!